Вітаю! Ви дивитеся деталі на двадцять першому каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Молочка дорожчає. В Асоціації виробників молока прогнозують тридцятивідсоткове підвищення вартості продукції. На прилавках закарпатських ринків цінники вже переписали. У середньому на плюс вісімдесят копійок. Від ужгородців на замок на вході до малої зали міськради встановили кодовий замок. Для чого? Дивіться у випуску. У лікарню на П М Ж. У стаціонарі міських закладів постійно щонайменше два ліжка зайняті людьми, які не хочуть покидати лікарню. Одна з таких історій далі. Потрібні донори. В обласній станції переливання крові просять приходити закарпатців з другою та третьою групами резусу мінус. Підвищення цін на молочні продукти прогнозують уже цього місяця в Асоціації виробників молока. На ціну вплине здорожчання електроенергії, зростання закупівельних цін та девальвація гривні. Закупівельні ціни на молоко вже почали ріст, і така тенденція збережеться у найближчі місяці, припускають експерти. На кінець серпня літр молока екстра гатунку вже коштував близько шести гривень, а в розпал осіннього періоду може досягти і восьми-дев'яти гривень. За прогнозами, вже цієї осені у магазинах молоко в дешевій упаковці буде коштувати шістнадцять-двадцять гривень, кефір – близько двадцяти однієї, масло вісімдесят два відсотки жирності – сто шістдесят за кілограм, а спред досягне сімдесяти. У закарпатських супермаркетах вартість молочки стрибнула на початку серпня у середньому на вісімдесят копійок гривню на кожному літрі.
Молочко по дванадцять гривень літр, творожок двадцять п'ять, ну то залежно від яка грудочка. Ну люди так, можна, можна міритися. Перспектива, ну, будемо бачити як. Бо все дорожає, ну то й ми мусимо ціни піднімати.
Не дуже беруть, видите? Ну так, нормально так, середньо. десять гривень літр. А сметанка коли як? тридцять сорок. Творог теж який, п'ятнадцять двадцять.
Залишитися у лікарні, бо піти нікуди. У стаціонарі постійно щонайменше два ліжка зайняті людьми, які не хочуть покидати лікарню. Причини різні. Комусь нема куди податися, за деким нікому доглядати, а комусь просто подобається жити за рахунок держави. Медпрацівники, навіть пролікувавши такого пацієнта, на вулицю виставити не завжди можуть. Одну з таких історій розкаже Олександра Туранова.
Три величезні штирі у стегні Анатолія Григорійовича завдали йому чимало незручностей. шістдесятип'ятирічному чоловіку їх встановили у липні. Внаслідок падіння тазова кістка тріснула. Операція, реабілітація і на виписку. А йти виявилось нікуди.
Пошел в сторону дома.
Дом закрытый. Я знал, ключи у нее, думал, кто-то дома есть. Или дочка, или внучка. Ну так, меня, в общем, я вышел, это самое, мне плохо стало, и меня скорая опять сюда привезла. Ну и все, на этом дело и закончилось. Это. У меня ни ключей, ни паспорта, все там.
Зараз чоловік пересувається на милицях і стаціонарного лікування фактично не потребує, кажуть медики. У лікарні його залишили виключно по соціальним показникам.
Хворий поступив двадцять п'ятого нуль сьомого із переломом шийки стегна. Прооперований, виконано йому остеосинтез. Значить, після зняття швів, тобто ж через дванадцять днів, після операції хворий був виписаний додому. Того ж дня він повернувся сюди. Хворий не має жодного документа, який би посвідчував його особу. Не можемо зараз нікуди його відправити.
Йдемо за адресою, яку вказав чоловік, аби дізнатись, чому донька не хоче забрати батька з лікарні. Двері нам ніхто не відчинив. Пізніше через сусідів жінка підтвердила, справді не хоче, аби її батько тут проживав, і планує виписати його з квартири через суд. Особисто спілкуватись з журналістами не захотіла. Наразі ж чоловіка не можуть взяти під опіку навіть соціальні служби. Маючи ужгородську прописку і доньку працездатного віку, чоловік мусить платити за перебування у будинку престарілих – вісімдесят п'ять гривень п'ятдесят копійок за добу. А без документів це взагалі неможливо. Тож чоловік повинен або повернути, або поновити паспорт і налагодити контакт з донькою. Бо наразі він просто займає лікарняну койку, яка може знадобитися комусь будь-якої миті.
У нас дуже часто бувають такі пацієнти, яких старі, вони є такі, що мають квартири, які не можуть додому попасти, діти до яких не приходять. Ми дзвонили в міліцію, міліція не має ніяких важелів, щоб їх притягнути сюди родичів. Ну і виходить, що вони тут живуть у нас, це за рахунок держави. Їсти тут дають, він тут живе, от так просто живе, тому що вже лікування ніяке не отримує, реабілітацію вже пройшов.
Таких ситуацій у лікарні чимало, і не лише в травматологічному відділенні. Якщо звичайні пацієнти виписуються за пару тижнів, то ті, кому нікуди податись, роблять все, щоб затриматись.
Потрібні донори. Закарпатській обласній станції переливання крові терміново необхідно поповнити запаси крові. Найбільше не вистачає другої та третьої груп із резусом мінус. Для того, щоб забезпечити всі медзаклади необхідними компонентами та препаратами крові, щодня тільки обласна станція має приймати більше чотирьох десятків донорів. У такому випадку вдасться забезпечити запаси крові. Нині вони майже вичерпані. При тому, що, до прикладу, операцію можна почати тільки, якщо в запасі на одного пацієнта є два літри крові. А щоб здати таку кількість, потрібно п'ять донорів.
Востребовані всі групи крові, як і резус позитивний, так і резус негативні, і всі групи крові, і першої, другої, третьої, четвертої.
Різко впала активність донорів, мешканців, які самі здають кров. Я думаю, відпускний період, люди виїхали на заробітки. Я думаю, що на осінь буде активність більш активніша.
На вході до малої зали міськради встановили кодовий замок. Тепер приміщення, де проходять засідання виконкому та знаходиться приймальня мера, зачинене для вільного входу. Аби переконатися в цьому, наші журналісти сьогодні побували у міськраді. Коментувати новацію вийшов особисто мер Богдан Андріїв. Запевнив, кодовий замок поставили для, цитуємо, впорядкування доступу до службових приміщень, а також через можливі загрози через неспокійну ситуацію в країні і АТО. Мовляв, законослухняні ужгородці й надалі зможуть заходити вільно. А керівники управлінь та депутати міської ради матимуть електронні картки для входу.
Натисніть дзвінок, секретар побачить і почує вас, з якою метою ви прийшли до нас в міську раду, і вас запише, і пропустить. І це не ніяких перешкод. Навіть коли ми зараз пишемо це інтерв'ю, ви бачите, що хтось там до нас йде.
Продовжуємо рубриками з головними новинами України та світу. Далі стислий інформаційний блок з такими темами. Вишеградська четвірка підтримує якнайшвидше зближення України з Європейським Союзом. Про це заявив прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан, повідомляє Виборча. Він підкреслив, що далеко не всі країни підтримують прийняття України в Є С, але Вишеградська група, до якої входять Польща, Чехія, Словаччина та Угорщина, буде підтримувати Україну і боротися за безвізовий режим в Є С для її громадян. Тим часом рішення про надання Грузії безвізового режиму уже схвалено. Комітет Європарламенту з громадянських свобод, юстиції та внутрішніх справ більшістю голосів підтримав надання Грузії безвізового режиму. На майбутній парламентській сесії в Страсбурзі парламентарі мають схвалити відмову від віз для короткострокових поїздок. У бразильському Ріо-де-Жанейро стартують п'ятнадцяті літні Паралімпійські ігри. Урочиста церемонія відкриття Паралімпіади відбудеться опівночі за київським часом на легендарному стадіоні Маракана. У змаганнях візьмуть участь атлети з понад ста шістдесяти країн світу. Найчисельнішою за всю історію своїх виступів буде збірна України, до складу якої увійшли сто сімдесят два спортсмени. Вітчизняні паралімпійці боротимуться за нагороди у шістнадцяти видах спорту. Нагадаємо, на минулій Паралімпіаді дві тисячі дванадцять у Лондоні збірна України здобула вісімдесят вісім нагород, посівши у підсумку четверте загальнокомандне місце.
Україна потрапила до трійки країн з можливим дефолтом у рейтингу впливового міжнародного агентства Bloomberg. До уваги фахівці взяли такі фактори, як економічну ситуацію, непогашені борги і політичні ризики. Крім того, через політичні суперечки та затягування з реформами ем ве еф був змушений в минулому році заморозити допомогу Україні. Як наслідок, вірогідність дефолту в найближчі три роки, за оцінками експертів, складає сімнадцять цілих вісім десятих відсотка. Це третій за величиною показник в світі після Венесуели і Греції. Україна буде з газом. Реверс блакитного палива гарантує Братислава, яка готова й надалі розвивати відносини з Україною в енергетичній сфері. Про це під час прес-конференції заявив прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Прем'єр наголосив, що Словаччина стратегічно зацікавлена у стабільності в Україні. Він запевнив, навіть у випадку розвитку нових газових проєктів транспортування газу в Україну буде збережено. Кабмін розширив перелік об'єктів, які буде виставлено на продаж у наступному році. Від приватизації до бюджету країни має надійти близько сімнадцяти мільярдів гривень. Поки ж від приватизації у дві тисячі шістнадцятому до держскарбниці потрапило всього п'ятдесят дев'ять мільйонів. Громадськість та журналісти неодноразово заявляли, тіньові схеми приватизації призводять до значного зниження вартості об'єктів. У наступному році на приватизацію буде виставлено сто десять позицій. Продовжуємо. Попереду в деталях ще багато цікавої та корисної інформації з життя міста та області. Зокрема, про таке. Згарище можливостей. Які результати розслідування та експертиз за півроку після пожежі в універмазі «Україна» розкажемо далі. Вчити мови не просто модно, а й вигідно. Спеціалістам зі знанням іноземної платять більше. Ми розпитували закарпатців, які мови знають вони і чи вчать нові. Потрібна чи ні? Педагоги занепокоєні змінами в оцінюванні та скороченням годин фізкультури в школах. Півроку минуло після масштабної пожежі в Ужгородському універмазі «Україна». Тоді, першого лютого, за п'ять годин вигоріли майже тисяча квадратних метрів. Підраховували мільйонні збитки, а от причина того, що сталося, досі офіційно не встановлена. Двоповерхова зашита брезентом кам'яна коробка замість колишнього універмагу. Так нині виглядає Ужгородська Україна. Після масштабної лютневої пожежі тут майже нічого не змінилося. Зачаджене приміщення, розбита площа і пустир поруч.
Коли це зможу зробити? Як, мабуть, руководство захоче зробити, тоді це все зробиться.
Ну, с такими темпами, как у нас что-то в городе вообще происходит, и особенно с такими старыми зданиями, ну, мое мнение, оно будет стоять еще где-то года два на самом деле, ну, я так думаю, больше.
Дуже довго, поки не знайдеться власник.
цієї землі і то, кому це було потрібно.
Треба її якось реорганізувати, щоб тут була гарна будова і щоб люди мали з цього якусь користь.
Та поки нема офіційних висновків слідства, роботи в будівлі не можуть проводити навіть її власники та орендарі. Наразі зареєстроване кримінальне провадження за фактом порушення правил пожежної безпеки, що спричинила шкоду в особливо великих розмірах. У прокуратурі переконують, провели огляд місця події, допитали свідків, призначили пожежно-технічну експертизу, яка досі триває. І саме вона так і затягує слідство, адже проводять її аж у Київському науковому інституті судових експертиз.
Невідомо. Ми надіємося, що до кінця року, це в кращому випадку. Закарпатські е, експертні установи не проводять такі експертизи. Львів так само. Ну, ми безпосередньо шукали, де, можливо, такі експертизи проводяться, тому і звернулися до Київського наукового інституту судових експертиз.
Самі ж підприємці на камеру коментувати ситуацію категорично відмовляються. Мовляв, отримують погрози і це нічого не змінить. І додають, як проходить експертиза, їм не розповідають, і вплинути на цей процес вони не можуть. Поки нема офіційних висновків експертизи, будь-яке втручання заборонене. Зараз щомісяця підприємці колишнього універмагу платять по двадцять п'ять тисяч гривень за охорону бездохідного приміщення, аби не розікрали те, що лишилося. Нема близьких перспектив на відновлення і у площі Кирила та Мефодія, яка вже давно потребує ремонту. На початку цього року наче запланували заміну бруківки. От тільки після пожежі в Україні ремонт площі, яка не бачила реконструкції з радянських часів, знову відклали.
Саме роботи і виконання проєктно-кошторисної документації відкладено поки що до наступного року. Якщо буде вестися будівництво, то до завершення будівництва. Якщо ну, взагалі вони нічого не будуть робити, тоді, очевидно, будемо робити проєкт і тоді приступати до роботи.
Де-факто у дві тисячі шістнадцятому в площу не планують вкласти ані копійки, як і у відбудову універмагу. Мовляв, акціонерна власність їм і відбудовувати. Але й про це говорити зарано через затяжну експертизу. Обумовлених термінів вона не має, тож процес може затягнутися, залежно від завантаженості Київського інституту. У місцевій прокуратурі кажуть, туди вже надіслали лист нагадування. Проте навіть відповіді на нього, не те що висновків, так і не отримали. Працівники, які володіють іноземними мовами, заробляють більше. Найзатребуваніша традиційно англійська. Спеціалістів зі знанням англійської вище середнього особливо цінують у сферах ай ті, маркетингу та міжнародних закупівель. У порівнянні середня пропонована зарплата фахівцям без знання іноземної – шість із половиною тисяч гривень, а спеціалістам із вільним володінням іноземною – дванадцять. Попит на знання мов актуальний не лише серед ай ті-спеціалістів, а й для аграріїв, учителів та робочих спеціальностей. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми поцікавилися у закарпатців, які мови знають вони і чи вивчають нові. Дивимося.
Французьку я володію, бо я її вчила. І трошки англійською.
Я вивчаю англійську, російську мову, а буду вивчати німецьку. Ну, для чого? Для того, щоб поступити можна було в інші країни, там перспективніше.
А я тільки володію українською, ну і рідко десь руською. А взагалі я прихильна до того, хто вивчає різні мови, бо це відкритий шлях до інших країни.
На данный момент у меня нет времени изучать языки. Ну, а знаю всего один. Ну, вернее, два. Русский и украинский.
Володіємо російською та українською і вивчаємо англійську. Для чого? Ну, для общего развития и мало ли, може пригодиться.
Англійську. Краще за все, бо вона пригодиться по життю і найбільш потрібна у Європі.
Ну, во-первых, английский, мне кажется, надо знать, потому что он просто в быту уже нужен, кто пользуется компьютерами. А остальные, может, для того, чтобы путешествовать.
Замість оцінок зараховано. Новації в оцінюванні на уроках фізкультури занепокоєні педагоги знижують інтерес до предмету, а як наслідок і до спорту. Наразі години фізкультури в школах скорочують, зменшуючи спортивні навантаження і тим самим роблячи шанси школярів на повноцінний фізичний розвиток меншими. Більше Ніколетта Бокшан.
Найбільше фізкультуру полюбляють учні початкових класів. Замість книг тут м'ячі, а замість парт – ігровий майданчик. Та щороку фізкультуру нівелюють. Нормативи для старших класів скорочують, а для молодших відміняють оцінювання. Автоматично дитина відкидає фізичну культуру як повноцінне заняття. Нема оцінок, можна не ходити.
З першого по четвертий клас включно ми ставимо зараховано. Не можемо ніяк оцінювати перші три класи, не можемо контрольні нормативи їм давати. Тільки в четвертому класі можемо вимірювати їхні швидкісно-силові якості, спритність і так далі. Але оцінки теж не маємо права виставити. Більшість така, що вони абсолютно не спортивні, абсолютно не активні. Діти більше засідають в інтернеті, в планшетах, в гаджетах.
Біг на час, стрибки в довжину, віджимання та легке тренування – основна частина уроку фізкультури. Та навіть на перший погляд легкі нормативи для учнів з украй слабкою фізпідготовкою надскладні, кажуть педіатри. Так звані довідки, що звільняють від фізкультури, має мало не половина учнів. Не дивно, що багато дітей і підлітків слабкі, неповороткі, мають проблеми з вагою.
Бувають всякі застойні явища, проблеми в здоров'ї. В першу чергу нагрузка має бути для серця, для м'язів, для суглобів.
Адекватна. Єдине, що на даний час є проблеми з рухом. Або гіподинамія, або там гіперактивність.
Аби прищепити дітям любов до фізичної культури, а в майбутньому до спорту, вчителі вигадують різноманітні ігри. Крім того, у деяких школах навіть запроваджують нововведення.
Якщо вчитель сам ентузіаст, спортсмен, прихильник здорового способу життя, власним прикладом показує відсутність шкідливих звичок тощо, то це має справляти враження на дітей. Спорт має приносити радість і задоволення. Тому я прибічник ігрових видів спорту, рух, рух, рух – це здоров'я. До речі, де запропоновано для учнів третіх класів уроки плавання на базі університетського басейну «Буревісник».
Щоб діти були витривалими та здоровими, спеціалісти рекомендують віддавати їх в спортгуртки. Одного-двох уроків на тиждень в школі недостатньо. Фізичні навантаження мають бути систематичними і різноманітними.
На цьому завершуємо. Спасибі, що були з нами, і до зустрічі в наступних ефірах.